Як вийти з найму, як побудувати свою онлайн-школу, масштабуватися та делегувати. Сьогодні буде без води, а тільки мій практичний досвід, знання та інформація, яка дає результат. Колись у далекому 2020 році мій викладач німецької мови запропонував мені провести заняття офлайн у Києві з хлопчиком, який хотів вивчати німецьку мову. На початку я працювала офлайн за 250 грн за заняття, не відносилася до цього серйозно, а просто на лайті викладала німецьку. Перший рік я працювала повністю офлайн та їздила до учнів на Шулявку, на Святошин. Також я пам'ятаю, в мене була учениця з Ірпеня, і я бігла на маршрутку з академмістечка у Ірпінь. Це було дуже затратно по часу, по ресурсам моїм, але на той час в мене горіли очі, і я погоджувалась на всіх учнів, на будь-який запит і була відкрита до всього нового. Так як у 2022 році почалася війна в Україні, я була вимушена виїхати за кордон, та саме тоді я почала пробувати step by step викладати онлайн. У мене було небагато учнів, але запити були, та прайс я трішки збільшувала. Це було вже 300-400 гривень приблизно, але усе одно це невелика ціна для занять. У 2023-му я працювала дуже-дуже активно. Були дні та місяці, коли в мене було по 8 занять за день з 9 ранку до 9 вечора. І зараз я це згадую і не розумію, <laughs> як я жила таким графіком роботи, чесно кажучи. Та вже у 2024-му я заснувала школу ДЄ, знайшла собі помічницю Ілону, вона була другою викладачкою, та ми удвох почали працювати. Step by step я почала знаходити нових викладачів, та зараз в мене є команда з мене, чотирьох викладачів та мій особистий асистент. Зараз ми працюємо з будь-яким віком, від діточок, найменші наші учениці 5 років, та до пенсіонерів. Моїй найстаршій учениці було 67 років, і вона склала іспит на B1, тому німецьку вчити ніколи не пізно. Також ми працюємо з будь-яким запитом, наприклад, юридична німецька, медична німецька, для Ernährungswissenschaft німецька та побутова, базова для школи, для університету, для життя, для роботи. Ми працюємо з будь-яким запитом. Отже, давайте я вам розкажу, які пункти вам потрібно робити, аби отримати такий результат, як у мене. Запам'ятайте слово "результат". Це найважливіше. Ваші заняття, методологія ваших занять, ваш план навчання, він має давати результат клієнту. І саме тоді Учні зможуть вас рекомендувати, буде сарафанне радіо, та учні будуть задоволені роботою з вами. Я це знаю на своєму досвіді, тому що мої учні повертаються до мене на навчання знову, також рекомендують мене своїм родичам або друзям. І це саме ті клієнти, за яких вам не потрібно платити. Тобто ви не вкладаєтесь у рекламу, ви не запускаєте таргет, ви не платите блогерам або інфлюенсерам, ви просто маєте гарний продукт або гарну послугу, та люди самі просувають вас. Ви отримуєте результат завдяки результату, який ви даєте клієнтам. Вибачаю за тавтологію. Більшість викладачів наразі бояться підняти свій прайс на заняття через ці два фактори. Перше, вони не вміють продавати, вони не розбираються у продажах. І друге, вони не впевнені у своєму продукті та у своїх знаннях. Невміння продавати – це ключова проблема, тому що зараз є дуже багато класних викладачів, експертів, менторів і так далі, і так далі. Але якщо людина не вміє продавати, то у неї, на жаль, не буде ні клієнтів, ні учнів, ні запитів. Багато хто з викладачів знаходить учнів через Facebook, через розсилки, через чати українців за кордоном у Телеграмі, також на сайті Buki, OLX також ще може бути. Але проблема у тому, що усі ці платформи – це одноразова акція. Тобто ви не будете завдяки Фейсбуку або OLX мати постійний потік заявок. І тут немає ніякого особистого бренду, ніякої вашої презентації. І також можуть попастися дивні батьки, які не будуть розуміти структуру викладання та будуть щось від вас хотіти незрозуміле. У Фейсбуці, на Букі або на OLX люди шукають в основному якнайдешевше, тому на цьому побудувати свою школу ви не зможете. Що ж тоді робити? Насамперед потрібно працювати над власним брендом, над соцмережами, маркетингом, побудовою продукту та набором своєї команди. Вам потрібно збудувати свою систему у своїй онлайн-школі. Саме цьому я зможу вас навчити на своєму наставництві, тому що я зможу передати вам свій досвід, який я вже отримала методом спроб та помилок. Також перші роки я отримувала своїх клієнтів повністю безкоштовно. Я не платила за рекламу, я не платила блогерам завдяки мультиканальності. Так, у мене невеликий блог, але на своєму блозі за 9 місяців я виросла від себе та одного викладача до 4 викладачів та власного асистента. Хоча у мене небагато підписників у блозі. І кількість підписників не є прямим показником ваших продажів. Нагадаю, що ваша ціль – це продавати та давати якісний результат клієнтам. Якщо ти вже хочеш вийти на омріяні $2000, масштабувати свою школу, мати викладачів у себе в команді, мати постійний потік учнів та не переживати, що літом Буде занепад ринку, то приходь на моє наставництво. Заповнюй анкету передзапису на моє наставництво або приходьте до мене на особистий розбір. Там я зможу проаналізувати ваші продажі, ваш блог та вашу методологію. Також я зможу дати вам покроковий план у реалізації масштабування вашої школи. Чус!